Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Бажаю вам міцного козацька і всього-всього найкращого по житті, щоб у вас все було добре. Так, друзі, подякував вам за лайки, за вподобайки, за активчик на каналі. Так, у мене є трішки інфи, і я ще там купив пропозицію. Ну, за золото будемо відкривати. Так, щоб отримати е, Б З сімдесят чотири один, щоб отримати, треба триста тридцять, триста тридцять тисяч валюти проксі, діамантів, івентна валюта така потрібна. чотири тисячі чотириста десять днів према злить, триста тисяч золота. Це, друзі, на злив ресурсів. три, три, триста мільйонів, трильярда і триста мільйонів срібла або двісті двадцять тисяч епічних бустерів бойового вільного досвіду, екіпажу, або сто десять тисяч епічних бустерів бойового досвіду, або сорок чотири мільйона вільного досвіду, триста тисяч золота обійдуться приблизно в сімсот доларів. ВГ, як завжди, так, друзі? Як ви в шоці? сімсот баксів буде злив ресурсів. Так, ще у нас, друзі, очікується такі рулетки. Тігер Маус. Там будуть ще чорні контейнери. Збери їх усі. Або ті, що золотом. Хоча б друг. Так, і сто шістнадцятий еф три і, і Sentinel. Ну, там ще можуть і змінити. Ще буде рулеточка на містики, друзі. Вона буде коштувати, ну, приблизно двадцять шість тисяч золота. Готуйте. Там будуть і перші, і другі рівні зразу. Я також теж готуюся, буду крутити її обов'язково. Ну, а зливи ресурсів, друзі, ви самі почули, це просто трешак. сімсот баксів, прикиньте, просто отдать за танк. сімсот баксів. За сімсот баксів можна зробити скільки добрих справ і ще й купити і нормально відмітити. <laughs> Те, що купив. Ну, погодьтесь, друзі, ну це просто треш. Ну, а, а за рулеточку двадцять шість, ну, не знаю, побачимо, дивлячись, як вона там зайде. <clears throat> Якщо вона, звісно, не пуста. Все, друзі, подякував за увагу. Давайте відкривати пропозиції. Багато часу вашого не забрав. Швиденько вам розповів.
Купуємо зразу дві кон-, два контейнера за п'ятсот золота. Бо сьогодні у мене, друзі, взагалі був не фарт. Побачимо, що далі. Так, ідемо, друзі, у моє сховище. І будемо там відкривати. І у мене там уже очікує моя пропозиція. Я купив за дві тисячі сімсот п'ятдесят золота. От бачите, збери їх усі. Це один відкрився. Давайте відкривати, збери їх усі. Це в тій пропозиції, друзі. До речі, якщо захочете, можете її спробувати. Відкриваємо другий контейнер. Це теж пусто, друзі. Сьогодні, мабуть, не мій день. Сьогодні у мене все зливається. Тупо все. Не треба було мені нічого купляти сьогодні. Ну, все, друзі, для вас, щоб вам було цікаво. Для контенту. Це вподобайку, друзі, заслуговує. Ну, давайте пробуємо, може хоч якийсь сертифікат довбаний випаде. Так, нам, пом-, е, друзі, до речі, хватає на другий рівень, на один контейнер. Ти шо, ти шо, глянь, взагалі просто трешак, трешак, друзі. Разраби, дайте мені цю, блін, сертифікат. п'ятдесят тисяч срібла. Це, друзі, взагалі повний. Ох, ти шо, ти шо, це да. Сьогодні, друзі, я не знаю. До речі, пис-, пишіть, хто сьогодні відкривав, вам хоч ті сертифікати падали взагалі. двісті золота, каже, на, іди. двісті золота, друзі. двісті п'ятдесят плюс п'ятсот. три двісті п'ятдесят прав. Фукали, плюс до цього десять тисяч золота. Все, справився. чотириста п'ятдесят золота <laughs> залишилось на аккаунті. Да. Пишіть свої, друзі, коментарі, свою думку. Хто відкривав сьогодні контейнери, чи вам також сьогодні так пре, як мені. Ну, будемо чекати тепер своєї удачі, друзі. Удача сьогодні перейшла до когось іншого. Все, друзі, вам всім подякував, всіх вас обіймаю. Всім вам бажаю миру, добра, мирного неба над головою, Божого благословіння і до зустрічі. З вами був Сталкер.